Навчальні курси для підприємців та центр підтримки тих, хто починає власну справу. В Івано-Франківську департамент економічного розвитку спільно з бізнес-інкубатором технічного університету нафти й газу реалізовують новий проект для місцевих бізнесменів.
В рамках цього проекту буде створено центр підтримки креативного бізнесу. Також будуть проведені два курси тривалістю по два місяці для навчання підприємців-початківців та діючих підприємців. Пізніше буде проведено конкурс бізнес-ідей і закінчиться ця, ця програма наша конференцією, на якій буде представлено переможці, три бізнес-ідеї, які вибрала конкурсна комісія, які переможці, які будуть цікаві і для презентації нашій громаді.
Проведення цього проекту саме в бізнес-інкубаторі університету нафти й газу не випадкове, адже під час курсів за участі викладачів закладу будуть обговорювати теорії та наукові підходи введення бізнесу, а також способи реалізації їх на практиці.
Сьогодні, як у час військової агресії і в той час, коли потрібна така згуртованість саме в бізнесі, саме в потенціалі для боротьби з ворогом, для боротьби з економічною кризою, для боротьби з тими проблемами, які є соціально-економічного характеру, саме такі заходи дозволяють, ну, знайти спільні рішення, поєднуючи наукові підходи, практичний досвід і можливості влади, які сьогодні є тут, і реалізація таких програм, які сьогодні у нас будуть тут обговорюватися, і проєктів, які будуть тут вирішуватися, є потрібним для нашого міста, потрібним для нашої держави, потрібним нашим людям.
Петро Долішній, директор компанії, що працює в галузі електроенергетики, долучається до проекту як слухач. Каже, цікаво дізнатися про можливості розвитку сфер зеленої економіки.
Хочемо дізнатися, можливо, є якісь можливості до фінансування, якісь для зростання нашого бізнесу та для розвитку нашого бізнесу в нашій громаді, бо наша діяльність більш спрямована на всю Україну, ніж на Івано-Франківськ. Ми хочемо щось почати нове в себе на своєму підприємстві і думаємо, що цей круглий стіл, можливо, нам дасть якийсь поштовх, дасть якусь нову інформацію, нову довідку, щоб рухатись в цьому напрямку.
Нині влада намагається всіляко підтримувати підприємців. До речі, двадцятеро з них отримують суму в розмірі по шістдесят тисяч гривень на розвиток своєї діяльності, бо це нові робочі місця, податки і допомога Збройним силам. І зараз це найголовніше. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.